Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт салату із селери. Як відомо, селера корисна і застосовується в дієтичному харчуванні за рахунок того, що в складі має вітамін С, каротин, фолієву кислоту, вітаміни групи В і багато мікроелементів. В кулінарії використовуються всі частини селери, тобто і коріння, і стебла, і листя. Для салату потрібні листя та ніжні молоді стебла селери, яблуко, волоські горіхи, олія, може бути соняшникова або оливкова, часник і оцет. Селеру гарно вимити, відрізати листя і подрібнити. Стебла перебрати, вибрати найбільш молоді і ніжні. Якщо є потреба, то зняти певну грубу шкірку. Інші, більш старші і грубіші стебла можна використовувати для приготування супу або інших страв, таких як, наприклад, тушкована селера, ну і інші. Далі стебла порізати, розмір не має значення, тобто за уподобанням ви можете дрібно порізати, можете більш грубо. З яблука зняти шкірку, видалити серцевину і порізати теж на частинки. В даному салаті волоські горіхи наповнюють, тобто входять в склад салату і також формують соус для цього салату. Тобто частину волоських горіхів потрібно подрібнити і додати до салату, а іншу частину волоських горіхів перетерти разом із чесником. Це можна зробити в ступці, і вони стануть основою для формування соусу для заливки салату. До перетертих чеснику і горіхів додати трошки оцту, у мене це яблучний оцет, і олію. Все гарно розтерти. Утвориться така пастоподібна суміш. Балансувати консистенцію можна олією, можна більше додати. От я виклала цю суміш в салат і далі додала, мені здалося, недостатньо олії. Все змішати, дати настоятись, і салат готовий. Відносно солі тут можна не додавати сіль, так як селера містить в собі природну сіль, її навіть використовують інколи для дієтичного харчування як замінник солі. Всім смачного, шануймося!